Вночі двадцять дев'ятого березня російська армія атакувала Україну шахедами та ракетами. Випустили шістдесят ударних безпілотників та тридцять дев'ять ракет різних типів. Сили протиповітряної оборони знищили вісімдесят чотири повітряні цілі. Повідомили у своєму телеграм-каналі Повітряні сили України. Повітряна тривога у Кіровоградській області тривала майже вісім годин. Її оголосили о двадцять другій п'ятдесят один. Відбій був о шостій двадцять один. Над Кіровоградщиною збили чотири шахеди. Поранених та загиблих немає, повідомив у телеграм-каналі начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. У ніч на двадцять дев'яте березня російські військові атакували енергетичні об'єкти у Дніпропетровській, Черкаській, Кіровоградській та Івано-Франківській областях дронами та ракетами. Внаслідок ударів по об'єктах генерації у Дніпропетровській, Черкаській та Кіровоградській областях є пошкодження обладнання, написали в офіційному телеграм-каналі Міненерго. У Світловодській громаді Кіровоградської області є пошкодження промислового підприємства та приватних будинків, розташованих поряд із ним, розповів голова громади Андрій Маліцький.
Без жертв, але вибуховою хвилею або уламками воно пошкодило, виходить, поруч стоячі будинки. Комісія, відповідно, по заявам мешканців виїхала на місце, працює, обстежили вісім будинків згідно заяв. Є незначні пошкодження, в основному це вікна і е, дахи. Комісія обрахує збитки і після того е, вже по нашій місцевій програмі про надання матеріальної допомоги е, людям, постраждавшим від ракетних ударів, ми будемо тоді обраховувати і компенсовувати або надавати матеріальну допомогу на відновлення пошкодженого майна.